Добрий день, шановне товариство! З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам нашу ожину. От маємо кущик сорту Вождь Джозеф. Гарна ягода, смачна і досить урожайна. Гарно тягне нагрузку, але в сухі роки вимагає поливу, тому що вся ягода може не дозріти. Також маємо кущик ожини сорту Честер. Вона раніше вже вона перейшла. Але смак вона набирає тільки тоді, коли досить добре дозріла. Тоді з'являється якийсь такий характерний присмак, дуже смачний. Ось така ожина. Дякую за увагу. До побачення.